Три нових вагових комплекси, аналогів яким немає в Україні, з'явилися на Тернопільщині. З їх допомогою виявлятимуть порушення правил користування автошляхами. Адже цьогоріч Тернопільська область особливо активно здійснює ремонт доріг, тому актуальним є питання їх подальшого збереження. Новітні технології є дороговартісними, але більш надійними. Прослужити вони можуть до десяти років. У той же час загальний обсяг збитків, що завдають недобросовісні перевізники в Україні, щорічно сягає двох з половиною – трьох мільярдів гривень.
Всі державні дороги відремонтовані ямковим ремонтом. Суцільний ремонт зроблено на двадцяти восьми кілометрах доріг. Продовжуються роботи зараз на місцевих дорогах. Також ви бачите, пішов великотонажний транспорт, утворилися колії, знімаємо колії. Вже то причина, що колія утворили, виставили відповідний габаритний контроль.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів, якщо вага транспортного засобу перевищує сорок тонн, рухатися дорогою державного значення така вантажівка не може. Дорогами місцевого значення заборонено рух, якщо фактична маса автівки понад двадцять чотири тонни. За порушення правил користування автошляхами встановлюються штрафи, щоправда, сплачують їх не досить сумлінно. Зберегти відремонтовані дороги – спільна справа, переконаний голова Тернопільської обласної державної адміністрації Степан Барна.
В цьому році Тернопільська область безпрецедентно вкладає кошти в ремонт доріг. Щонайменше сімдесят вісім мільйонів гривень відповідно до постанови Кабінету міністрів було виділено в березні місяці, сто тридцять один мільйон гривень виділено постановою Кабінету міністрів в червні місяці. Ми сьогодні бачимо бездіяльність правоохоронних органів, зокрема патрульної поліції, а також Державної автоінспекції в питаннях контролю за виконанням доручення голови обласної державної адміністрації від шостого червня. Мене не влаштовує стан, коли транспортні засоби тонажністю більше двадцяти чотирьох тонн їздять по вулицях, по дорогах Тернопільської області при температурному режимі більше тридцяти градусів. Сьогодні ми маємо в цьому питанні навести порядок, і наша позиція, що добрі дороги не там, де їх будують, а там, де їх бережуть. Якщо ми не будемо берегти цих доріг, то у нас доріг ніколи в Тернопільській області не буде.
Водночас в літню пору діє додатковий тепловий режим. На Тернопільщині, відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації, якщо температура повітря є вищою двадцяти восьми градусів по Цельсію, з десятої до двадцять другої транспортним засобам, вага яких перевищує двадцять чотири тонни, рухатися територією області, в тому числі і дорогами державного значення, заборонено. Для того, щоб перечекати спеку, на Тернопільщині визначено тридцять два майданчики для відстою транспорту. Усі перевізники та сільгоспвиробники, які використовують важковаговий та габаритний транспорт, повинні погоджувати маршрут та отримувати дозвіл. Також в області працюють над тим, щоб обмежити рух вантажівок через населені пункти.
Сплата має бути проведена в місячний термін. Якщо перевізник добровільно не зробив плату, ми оформляємо документи, передаємо їх на прокуратуру або в суд. Габаритний контроль здійснюється трьома організаціями: це Укртрансбезпекою, облавтодором і превентивною службою, тобто представником Міністерства внутрішніх справ.
За перші дві години роботи нового вагового комплексу на відстій направили понад два десятки автівок. Перевізники, у свою чергу, по-різному реагують на посилення контролю.
Ці правила потрібні, але для всіх, не вибірково. Одним людям да, а другим ні.
Перегруз із-за того, як вони важать, я не згідний зовсім.
Тепловий режим ззаді.
Це справді через це зупинилися?
Ну правильно, а як же ж? Я виїхав і ждемо. Зачем, що дороги розрушалися?
На кінець червня в Тернопільській області перевірено триста двадцять чотири транспортні засоби. Сума нарахованої плати за проїзд становить понад п'ять з половиною тисяч євро. Сума нарахованих штрафних санкцій за статтею шістдесятою Закону України про автомобільний транспорт становить десять тисяч двісті гривень.